Полудень на годиннику. Про головні події в Україні та світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. Глава Національного банку України Валерія Гонтарева не змогла сьогодні закінчити свій виступ у Верховній Раді під час години питань до уряду. Гонтарева звітувала про роботу головної фінустанови, коли група парламентарів на чолі з Ляшко блокувала трибуну і примусила пані Гонтареву залишити залу під крики «Ганьба». Водночас Верховна Рада сьогодні не розглядає законопроекти через відсутність більшості депутатів у сесійній залі. Зараз на прямому зв'язку з Верховної Ради наш парламентський кореспондент Ксенія Веркалець. Вона розкаже більше. Ксенія, вітаю тебе. Сьогодні доволі гаряче у парламенті. Що відбулося під час виступу глави Нацбанку?
Добрий день, колеги. На відміну від більшості депутатів, як ти зазначила, ми присутні у Верховній Раді. Почну із того, що сьогодні, як у мене склалось враження, не година запитань до уряду, а година блокування трибуни, оскільки під час довгоочікуваного візиту головного банкіра країни Валерії Гонтарєвої народні депутати почали блокувати трибуну. Власне, сама Гонтарєва почала свій виступ із того, що вже неодноразово приходила за останній час до Верховної Ради. Нині свої слова і свій виступ вирішила підкріпити презентацію, яку демонструвала депутатам на величезній плазмі. Утім, поки Валерія Гонтарєва говорила про курс національної валюти, про емісію та інші банківські справи, її мову перервали ляшківці, представники радикальної партії з вигуками «відставка і ганьба» обступили щільно Валерію Гонтарєву. Як не намагався спікер Верховної Ради Володимир Гройсман утихомирити радикальну партію, йому це не вдалося. На півслові Валерія Гонтарєва змушена була піти з парламенту. Власне, потім, уже після того, як усі охололи, то у Народному фронті дорікнули колегам по парламенту і зазначили, що це не поведінка джентльменів, оскільки Валерія Гонтарєва не лише голова Нацбанку, але ще й жінка, і ще й напередодні свята її так образило, освистали. Власне, на що Ляшко не стримався і зазначив, що це не жінка, а голова Нацбанку, яка обікрала тисячі українських громадян. Уже у кулуарах ми розпитали, власне, що відбувається і чи буде йти мова найближчим часом про відставку голови НБУ, оскільки я знаю, що у кулуарах неодноразово говорили про те, що і досі збирають підписи за її відставку. У Народному фронті зазначили, що, в принципі, не готові голосувати за відставку, хоча є колеги, які можуть і сьогодні натиснути кнопку за відставку Валерії Гонтарєвої. Зазначили, що це недоречно, оскільки Україна в очікуванні міжнародних коштів, кредитної допомоги від Міжнародного валютного фонду. Підтримують таку тезу у «Батьківщині», кажуть, поки кадрові ротації НБУ не на часі, оскільки в очікуванні грошей від МВФ. В принципі, у блоці Петра Порошенка ми спілкувалися із паном Пинзеником. Той зазначив, що Кулуарні плітки про відставку голови НБУ – це не до нього питання. Він більше спеціалізується на цифрах, на курсах нацвалюти і все, що з цим пов'язано. На цьому у мене все, колеги. Зараз народні депутати висловлюють з трибуни свої запити, і на цьому офіційна робота Ради закінчується. У мене все, колеги, тобі слово.
Дякую тобі, Ксенія Веркалець. Сьогодні працювала у Верховній Раді. Четвертий етап відводу важкого озброєння згідно з мінськими домовленостями Україна почне сьогодні, повідомляють у прес-центрі АТО. Від лінії розмежування відведуть реактивні системи залпового вогню «Ураган». Незважаючи на це, бойовики продовжують атакувати сили АТО. 14 разів за ніч бойовики обстріляли українські позиції на Донбасі. Найбільш активно лунали постріли на Донецькому та Маріупольському напрямках.
Вже тривалий час найбільша кількість обстрілів фіксується на Донецькому напрямку. Тут під мінометний і гранатометний вогонь близько 20-ї вечора потрапили селища Авдіївка та Піски. В першій 50 злочинці знову били по Авдіївці, в третій 10 по Кам'янці і в четвертій 10 ранку по Хіміку. На Маріупольському напрямку в 21:45 і о пів на першу ночі ворог майже годину зі стрілецької зброї і гранатометів обстрілював селище Широкіне. А в 21:30 терористи безуспішно намагались штурмувати наші позиції. На Артемівському напрямку в 20:05 по селищу Ленінське бив снайпер, в 20:30 по селищу Шуми бандформування вели вогонь зі стрілецької зброї.
50 тіл українських військових, які загинули у боях за Дебальцеве, віддали терористи напередодні, повідомляє радник голови СБУ Маркіян Лубківський. Він уточнив, що процес передачі тіл взаємний. Тіла доправили до Дніпропетровського моргу. Неопізнаних бійців ще чекає експертиза ДНК. Віддавали тіла в присутності представників Червоного Хреста. Бойовики екстрено відновлюють Дебальцевський залізничний вузол, повідомляє інформаційний спротив. Терористи активно ведуть підготовку озброєння та військової техніки. За дві доби з території Росії прибуло 5 конвоїв постачання. Один залізницею, 4 вантажним транспортом. Також з Донецька і Єнакієвого в район Горлівки і Майорська перекидають поповнення живої сили і техніки терористів. А в Антрациті і Красному Лучі так званий центральний уряд ЛНР розбив бандформування козаків. Більшість отаманів або ліквідовані, або арештовані. Нові керівники від ЛНР беруть під контроль, в першу чергу, вугільний і паливний бізнес. У Надії Савченко стався напад під час зустрічі з представником українського посольства. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України. Це є прямим результатом значного погіршення стану її здоров'я, наголошують у відомстві. У зв'язку з цим МЗС вимагає негайно допустити до Савченко українських лікарів та звільнити її з-під варти. Нагадаю, напередодні українська льотчиця і народний депутат, що вживала їжу 83 дні, заявила, що частково припиняє голодування і певний час буде харчуватися курячим бульйоном.
Олексій Навальний на свободі. Російський опозиціонер вийшов із спецприймальника, де він відбув 15 діб адміністративного арешту. Нагадаємо, Пресненський районний суд Москви 19 лютого визнав Навального винним у порушенні правил проведення публічних акцій, засудив його до 15 діб арешту. Опозиціонера затримали в столичному метро, де він агітував пасажирів взяти участь у марші опозиції «Весна», на той момент ще не узгодженому з московською владою. Окрім того, Олексія Навального не відпустили за гратів віддати останню шану Борису Нємцову. Суд аргументував рішення тим, що Навальний недостатньо добре його знав.
Я знаю, что у вас, наверное, много вопросов относительно там последних трагических событий. Я по этому поводу свое мнение выразил, я ничего дополнительно говорить сейчас не буду, но я хочу сказать, что наша деятельность, она не изменится ни в коем разе. Мы не снизим своих усилий, мы не отступимся ни от чего. Планы, ну, сейчас я хочу поехать домой, помыться, переодеться. Я думаю, что сегодня я, может быть, с кем-то съезжу на могилу Бориса, и буду заниматься своей обычной работой. Спасибо большое всем, спасибо большое всем, кто приехал.
Міліція відкрила кримінальне провадження за фактом погроз, що надійшли на адресу свідка вбивства Бориса Нємцова Анни Дурицької. Про це повідомили у Генпрокуратурі. Віктор Шокін розпорядився вжити заходів для захисту життя і здоров'я свідка. Також генпрокурор повідомив, що замість 638 районних прокуратур залишиться 208 місцевих. ГПУ оголосила масштабну оптимізацію. У відомстві планують провести і переатестацію кадрів. Працівники, які пройдуть випробування новими принципами роботи, залишаться на посадах, решту замінять. Яких обиратимуть на конкурсній основі у відкритому режимі. Окрім того, в Генпрокуратурі обіцяють посилити фінансову мотивацію своїх співробітників.
Сделаем все максимально, чтобы заработная плата прокурора и следователя была высокой, и мы не боимся этого сказать, потому что у нас нулевая толерантность против коррупции, будет нулевая толерантность против коррупции в самой системе. И те, кто не захотят работать по новым правилам, мы с ними или распрощаемся, или в дело вступит уже само следствие, Генеральная инспекция прокуратуры.
Запобіжний захід для судді Печерського суду Сергія Вовка у ці хвилини обирав Голосіївський районний суд столиці. Водночас суд не дозволив журналістам здійснювати фото та відеозйомку свого засідання. Двох інших суддів, Оксану Царевич і Володимира Кисюка, судять у Вінниці. Клопотання про затримання трьох суддів підписав напередодні генеральний прокурор Віктор Шокін, а 4 березня Верховна Рада надала згоду на затримання та арешт цих суддів. Їх підозрюють у завідомо неправосудних рішеннях в справах активістів Автомайдану та інших справах.
Рада безпеки ООН збирається сьогодні на засідання для обговорення ситуації в Україні. Під час відкритої зустрічі, що відбудеться о 17-й годині за Києвом, йтиметься про політичне врегулювання конфлікту на Донбасі.
我现在将这项决议 草案付诸表决。
З доповіддю виступлять помічник генсекретаря ООН з прав людини Іван Шимонович і заступник генсека ООН з політичних питань Джеффрі Фелтман.
赞成S/2015/117号文件所载决 议草案的，请举手。
Востаннє Рада безпеки ООН збиралася щодо України 27 лютого на вимогу Франції і Німеччини. Тоді йшлося про дотримання підписантами Мінських угод 12 лютого, які передбачають припинення вогню, відведення важкої техніки та обмін полоненими.
Сами решим, как жить, что строить и как найти диалог со своими собственными людьми.
Вірогідно, у кінці березня відбудеться ще одне засідання по Україні.
Спасибо за внимание.
Виконання мінських домовленостей обговорять у Берліні. Там зберуться заступники глав зовнішньополітичних відомств України, Франції, Німеччини та Росії. Напередодні Порошенко та Меркель у телефонному режимі обговорили запровадження подальших санкцій проти Росії, а також відновлення контролю над українсько-російським кордоном. Також співрозмовники погодились, що необхідно збільшити кількість спостерігачів ОБСЄ на Донбасі. Сторони обговорили і деталі майбутнього візиту президента України до Німеччини, який відбудеться у березні. Повернення контролю над кордоном є критично важливим для миру в Україні, заявив заступник державного секретаря США Ентоні Блінкен. Поки не наступить відновлення міжнародного кордону між Україною і Росією, Володимир Путін завжди матиме можливість направити нові озброєння, війська, амуніцію і розпалити конфлікт, сказав американський дипломат у Берліні. Сьогодні ж Блінкен прибуде у Київ з візитом, а напередодні в Україні перебував міністр закордонних справ Британії Філіп Хеммонд. Під час зустрічі з Арсенієм Яценюком заявив, що уряд Великої Британії готовий надати усю необхідну допомогу для успішного реформування країни та виконання Мінських угод.
I want to send the clear message stand behind the people of Ukraine. To send the clear message that Britain and the British people stand behind the people of Ukraine in their struggle to protect their sovereignty and defend the integrity of their territory.
Міжнародне співтовариство підтримує Україну у її боротьбі. Ми маємо побачити чіткий сигнал з української сторони, що народ розуміє необхідність програми реформ, яка зараз розробляється, та виконання зобов'язань пакету мінських домовленостей.
And we will do everything we can to support you in that struggle and everything we can to support you in the
Деякі з цих кроків будуть важкими, інші будуть болючими, утім їх необхідно зробити, щоб був шанс на тривалий мир.
І сьогодні у Куренівському депо столиці вивели на лінію 6 нових тролейбусів. В акції взяв участь міський голова Віталій Кличко. У мерії сподіваються, що це покращить роботу муніципального транспорту, тарифи на який нині удвічі подорожчали, але нарікань з боку пасажирів не поменшало. Нині на прямому зв'язку наш кореспондент Марія Черняхівська. Марія, добрий день. Чи бачила ти вже нові машини і які враження від них, і що пообіцяв зробити мер для покращення перевезень у столиці?
Вітаю, Катерино. Шість новеньких тролейбусів курсуватимуть з Троєщини за маршрутами 31, 37 та 50. До кінця року має з'явитися 66 таких новеньких тролейбусів у столиці. І чим вони відрізняються від попередніх? В них тепліше, у них є камери відеоспостереження, що водію набагато легше бачити, що відбувається у салоні. Також існує пандус, на який можна заїхати на інвалідному візку. Також вони мають таку функцію, вони можуть трошки нахилятися в бік для того, щоб люди похилого віку або ж інваліди могли легше потрапити у салон. Ці кошти, за які були куплені тролейбуси, це кредит, 80% який надав Європейський банк реконструкції та розвитку і 20% Київська міська влада. Але головною сенсацією, про яку нам анонсували напередодні, це був приїзд у депо головного міліціонера столиці Володимира Терещука, який повідомив про те, що було викрито корупційні схеми Київпастрансу, які дали збитків на суму понад 3 мільйони гривень. Також були викриті корупційні схеми земельних оборудок, які дали збитків на суму понад 70 мільйонів гривень. Наразі буде оголошено скоро про підозру одному з високопосадовців, і взагалі по цій справі проходять близько 3 високопосадовців. Катерино, на цьому у мене все, тобі слово.
Дякую тобі. Марія Черняхівська була з нами на прямому зв'язку з Куренівського депо. Там сьогодні вийшла на лінію 6 нових тролейбусів. Зірка Голлівуду Харрісон Форд потрапив в авіаційну аварію під Лос-Анджелесом. 72-річний відомий актор керував легкомоторним літаком, коли у того відмовив двигун. Харрісон Форд здійснив аварійну посадку на полі для гольфу. Поліція повідомила, що актор зазнав серйозних травм, зокрема глибокі рани голови. Нині він знаходиться у місцевій лікарні. Форд має ліцензію пілота і здійснив багато польотів. У Нью-Йорку теж аварійна посадка, але вже лайнера. 24 людини постраждали. Літак компанії «Дельта», який прилетів до Нью-Йорка з Атланти, викотився за межі злітно-посадкової смуги, вдарився на свою частину об землю, а потім пробив огорожу і зупинився за кілька метрів від затоки, поруч з якою знаходиться аеропорт. На борту було 27 пасажирів і 5 членів екіпажу. Причину інциденту називають погані погодні умови. Схід Сполучених Штатів потерпає від сильних снігопадів. У багатьох містах не працюють школи, дитячі садки. Комунальники не встигають розчищати автомобільні траси. Ну а декому така погода до душі. Люди із санчатами на вулицях влаштовують справжні снігові перегони.
Я дякую, що ви з нами. Залишайтеся надалі. Зустрінемося з вами вже о 13:00. Я передаю слово моїй колезі Мирославі Барчук.
Дякую, Катю. Дякую, що лишаєтеся з ТVi. Ми зараз будемо говорити із експертом Володимиром Горбачем про таку путінську технологію гібридної війни, як перемир'я. Яким чином використовує Росія перемир'я? Будьте з нами, за кілька хвилин почнемо розмову.